Я опять в эфире, значит, нахожусь в Запорізької міської ради. Пришла с девочкой, которая нуждается в операции. Пришли за помощью. Хотели встретиться с заступником міського голови Белов Сергей Александрович, который по социальной ветке. Но нам говорят, нет, он принимать не будет, только по записи. Я говорю, ну подождите, народ Украины имеет право без записи. Ну вы же знаете, как это делается. Дальше. А дальше было еще интереснее. Значит, они отказываются показывать свои посвідчення, да, службове посвідчення, що вони є тою особою, яку це зазначають. А вам дальше еще скажу. Вот эта особа передала двум типа співробітникам мои персональные данные, которые тут типа охрана, типа полицейские. Я еще такого беспредела не видела. Я говорю, а что вы собираете, говорю, сайты, информацию с сайтов, которые есть частными. Но потом она сказала, почему я общаюсь, что я типа уже не общаюсь языком агрессора. То есть я говорю, а почему ребята, которые наши воюют, они разговаривают на русском языке, то есть их надо всех отозвать, и все, которые на русском разговаривают, всех вернуть домой. Я говорю, я правильно понимаю? Только она, ця посадова особа, ну, которая она себя зазначает, я не знаю, она посадова особа, не посадова, она не знает одного, что русский язык, один из шести языков, он есть международный. Как это, что она якобы посадова особа, которая не знает. Значит, я вызвала следственно-оперативную группу, потому что она передала, ну, представьте, распечатали обо мне информацию с частного сайта «Миротворец» и гоняют оттуда по всей Запорізькой міськой раде. Я говорю, зачем вы это делаете? Зачем? Я ее попередила, что за распространение дезинформации есть уголовная ответственность. За передачу персональных данных, то есть, тоже есть уголовная ответственность. Вы поняли, что они делают? То есть люди, которые защищают других людей, в отношении которых идут политические репрессии, которые поданы политическим репрессиям, о них еще распространяют персональные данные. Ну, я видела, видела, я еще такого не видела, если честно. Это просто жесть. А вот, ребята, добрый день. Я снимаю, да, смотрите, я сегодня пришла с девочкой, она нуждается в операции.
Капітан Стобров, вибачаюсь, можете Ведеться відеофіксація, ми вас попереджаємо.
Угу. Ага, спасибо большое. Да, дякую. Смотрите, значит, я пришла в этот кабинет за допомогой. Девочке нужна операция. Вот у нее 5 числа операция. Она есть одинокая мама, и у нее огромные проблемы со здоровьем. Все документы полностью есть. Я попросила, чтобы нас принял сегодня по социальной ветке Белов Сергей Александрович. На что они говорят, Там он принимать не будет, и вообще к нему по записи. Я говорю, ну есть же как-то, ну можно решить, да, там можно встретиться, решить. Они говорят, нет. Отказались показывать свои... Посадова особа же зобов'язана, правильно показывать свое удостоверение, согласно Конституции?
Тут не всі посадові.
Я понимаю, но они зазначили, у меня есть запись о том, что они сказали, что они посадова особа. Они отказались. Вот это, вот это, вот это, вот это. Распечатала сайт «Миротворец». Знаете, да, сайт «Миротворец»? Куда меня внесли, это приватный сайт, все мы знаем.
Я вибачаюся.
И дали вот этим двоим, да, она дала вот этим двоим обо мне информацию. А эти стояли, читали, а вот этот, который ко мне лицом стоит, ну, так как он себя вел, это отдельный разговор. Значит, а он начал что-то у себя в телефоне говорить, я предполагаю, что начал фотографировать. А там мои персональные данные мои и о моей семье. Там, о моем ребенке полностью все. Я оцю посадову особу, чи посадова, чи нет, я ей объяснила, что я выезжала в Румынию, я звернулася уже до Международного криминального суда. То есть полностью по моему делу у меня уже достаточно написано, я там встречалась с журналистами международными, со всеми остальными. Она меня не слышит. На основании чего я хочу написать на нее повідомлення про вчинення злочину щодо распространения персональных данных и дезінформації.
Угу. Ви хочете звернутися до органу національної поліції з відповідною заявою.
І я хочу, і дивіться, я хочу узнать, кто она такая.
Так.
Я хочу на нее написать в Службу безопасности Украины о том, что она занимается распространением персональных данных и дезинформацией, о том, что она меня обвиняет именно в том листочке, который она им дала, то, что там написано.
Да, ми зараз поспілкуємося в будь-якому випадку, да, висвітлимо.
Понимаете? Я хочу узнать, кто она такая. Дальше, что она сказала? Она сказала, что наконец-то я не разговариваю на мову агрессора, российскую. Неужели ей неизвестно, что русский язык это не гашкин язык?
Ну, щось не те питання. Да, хочеться зрозуміти, з якою метою ви звернулися, щоб вирішити ту вашу проблему, якщо вона є.
Нет, я вам, вот смотрите, я еще раз говорю, мало того, что она не дала свое службове посвідчення, и она распространяет дезинформацию, и меня обвиняет, и говорит, я знаю, кто ты такая, и так далее и тому подобное.
Так. У вас є фактично дані, що це ваша думка особиста, що розповсюджується ваша інформація?
Нет, у меня есть, кстати, я успела, у меня как раз есть записи.
Угу.
У меня есть записи как раз, и у меня есть...
Ви хочете звернутися з заявою, я так розумію.
Нет, я хочу, не заява, я хочу, чтобы повідомлення про вчинення, написать повідомлення про вчинення злочину, распространение персональных данных, там 182 или 183 статья Криминального кодекса, я не помню.
Чи що, яка допомога від поліції? Так. Якого? Ну, ви знаєте ж Конституцію і правильно її трактуєте. І ви знаєте, що особа не може бути обвинувачена тільки за рішенням суду.
Я это понимаю, так а зачем она дает мои персональные данные, начинает меня обвинять, ты есть на сайте «Миротворец», типа я есть преступник.
Так. Да. Так що не звинувачуйте, це ваша... Ні, я про те, що ви вважаєте, що вона вчиняє злочин, а не вчинила злочин.
Так, нет, там как раз злочин на лицо есть, я сняла это на видео, понимаете? Я такого беспредела еще не видела, понимаете?
Це на оцю жіночку, я так розумію, ви хочете написати заяву, так?
Да, на оцю жінку, нет, повідомлення про вчинення злочину, це зовсім інше.
Да?
Повідомлення про вчинення злочину, воно вноситься в ЄРДР на протязі 24 часов, а заява вона може розглядатися 30 днів, плюс під час воєнного стану, плюс 15, 45 днів.
Так. Ну ви знаєте, хто вносив в РДР в нашу відомості про РДР? Потрібно проїхати відділ поліції.
Я розумію, але я ж викликала слідчо оперативну групу, не патрульку.
Ну, слідчо оперативно не приїде сюди, розумієте?
Я розумію, но, вы знаете, я видела, такого еще не видела.
Бо
Правильно ви сказали, без рішення суду вона не мала права розпространяти.
особа не має.
Та не закроем, женщина, сидите и пишите.
Поговорить не с кем.
Зараз ми поспілкуємося.
Я говорю, поговорить не с кем.
Говори нормально, что ты кричишь?
Я возмущаюсь. Сиди, пиши.
Ну невозможно, ты посмотри, она тут одна, звезда. Я за нее защитилась, так она
Смотрите, надо меня защищать. Смотрите, ребят, хочу сказать одно. Значит, я пришла с девочкой, которой нужна помощь. Значит, две женщины, которые представляют себя посадовой особой, они отказались мне дать свои данные и распечатали с сайта «Миротворец» какую-то дезинформацию и давай ее передавать вот тем двоим.
Ну, то ж співробітники поліції.
Я не знаю, кто они такие. Они, кстати, вот этот отказался мне изначально давать документы, вот прямо который стоит, а второй вообще не дал документы.
То, ну,
Я им сказала, что вот смотрите, у нас много ребят, которые воюют и разговаривают на русском. Так давайте вернем тогда всех наших ребят, которые разговаривают на русском языке, и отправим, которые на украинской мове размовляют. Ну, в чем проблема? Не, ну а как? Русский язык, они, значит, порушили 10 статью Конституции. Русский язык один из шести мировых языков. Никто не говорит, где зазначено в международном праве, что русский язык принадлежит россиянам, стране агрессору. Ну где это зазначено? Я сколько перелопатила, вот я вам серьезно, и к преподавателям обращалась, и к людям, все. Там ніде не зазначено. Потому что они там что-то все в свою эту внесли. Ну, это ненормально. Я попросила, смотрите, я им говорю, так как вы представляете интересы, да, вот через 5 статью Конституции, народ Украины. Так, суммы. Так, вот эта консультация висновок специалиста. Можете пересмотреть, там достаточно документов, есть направление, ну, полностью все. Відділення, це куди тебе будуть класти, да? И девочки, ну, понимаете, что мы порушили? Попросила дать удостоверение, а я теперь понимаю, почему мне удостоверение не дали. Они мне не дали, потому что распечатали листок, он, кстати, у них. У меня это зафиксировано.
Ну, це співробітники поліції, такі ж самі, як і ми. Але не перебувають на охороні адмінбудівлі.
Я понимаю. Я понимаю, а зачем она мне дает мои?
Цього я не можу знати. Для цього пішов мій напарник, спілкується, зараз буде дізнаватися інформацію.
Ну вот я хочу узнать. Понимаете, я могу, есть украинская татарочка. У меня папа крымский татар. Вы знаете, что татары, они сейчас очень страждают тоже от россиян. Их катуют и всех остальных. По маме я украинка, я украинская татарочка. Так я могу на татарском разговаривать. И в 10 статье Конституции, да, меня ограничивает разговаривать на татарском языке, на русском языке, на английском языке.
Вам нічого не забороняє спілкуватися тою мовою, яку ви бажаєте.
Вот. Только почему-то співробітники поліції, от, а вони про це не знають, розумієте?
Еще так, я говорю, что я на нее напишу в Службу безопасности Украины за распространение. Что это за распечатали листочек сайта «Миротворец»? Это, я такого еще не видела. Ну, я в жизни своей там не видела. Я хочу спросить, есть ли у них там видеокамера, чтобы изъять, да, там запрос сделать. Угу. Ну, в подтверждение моих слов.
Ви наразі тут на місці не будете з заявами звертатися.
Дивіться, я не заяву, я хочу.
Я хочу зрозуміти, бо я буду зараз комунікацію входити з відділом поліції за територіальністю для подальшого, щоб ви розуміли.
Я хочу знати на підставі, що це за особа. Вона не надає мені.
Ви розумієте, що я також не маю права.
Заявление написать. Нет, ну о чем ты, блядь, говоришь?
Не звертайте увагу.
Ты посмотри. Ну, это какой-то ужас.
Я хочу узнати, що це за посадова особа, чому? Тому що я хочу.
Всі дані викладені про посадову особу, розумієте?
Та ні, фотографію.
Ну я підтверджую те, що вона надала то посвідчення.
А это она вам надала. А я хочу. Почему она не надает? Она говорит, мы не обязаны нам давать.
А що її зобов'язує? Ну, якщо мене як посадова особа поліцейського зобов'язує закон України про Нацполіцію, стаття 18, норми законодавства, бо я не можу сказати і згадати, якщо ви вважаєте, що вона зобов'язана.
Так їх теж зобов'язує. Ну, от, Зобов'язана згідно 5 статті Конституції. Там зазначено, що народ здійснює владу, да, через місцеве самоврядування. Вони
Ну, ми зараз кажемо ж про посвідчення, а не про те, що народ.
Ну, я розумію, от я к ним прийшла за допомогою.
Те, що народ,
Що я отримала? Я отримала тільки десь.
Дивіться.
Угу.
Яку норму законодавства вона не виконує, на вашу думку? Скажіть, будь ласка, що саме?
Дивіться.
Що її зобов'язує посадову особу надати її посвідчення?
Дивіться, в них є посадова інструкція, котрою вони керуються. Я бивша посадова особа, я знаю, о чому я говорю.
Мгм.
Котрою вони керуються. Вона є їхня, вона ніяк не може розпространятися на мене. В мене є конституція, в мене є закони.
Ну, так, звісно. Звісно.
Я їм кажу, що я хочу там зустрітися, да, там, з людиною, у котрій по соціальній гілці.
Ну, вони вам надали стосовно цього інформаційну допомогу. Як це можна зробити?
Ні, ні.
Ну, ви ж казали, що були якісь
Я розумію, але ми маємо право, розумієте, маємо право звернутися. І буває екстрені, ну, ситуації, буває екстрені ситуації на контакт. Еще это, скажите, пожалуйста, я могу разговаривать на любом языке, на котором я хочу?
Та ви маєте право, так, звісно.
Но, ну, я такого еще беспредела не видела. Я хочу узнать ее фамилию, имя, отчество, я хочу подивитися ее, что она передает мои персональные данные.
Які самі можу зробити саме В форматі, так.
В формате? Значит, она распечатала сайт «Миротворец», куда и непонятно кем, это есть частный сайт, если вы знаете об этом, что это частный, это не державный сайт.
Мгм. Ви десь це зафіксували, що це було офіційно?
Да, да, да. Я вам сейчас Конечно, есть.
У вас є наявна інформація?
Дала вот этим двоим.
Якщо ви вважаєте, що є тут порушення, я вам пропоную ще раз кажу, написати відповідну заяву чи проїхати до відділу поліції, де вам там більш детальніше нададуть відповідь на ваші питання щодо внесення РДР з даного злочину, якщо вважаєте, що він здійснювався?
Мгм. Він здійснився. Поки я на вас чекала, я вже звернулася до уповноваженого у справах людини, записалася до нього на середу на прийом, щоб написати скаргу на...
То наразі у вас мета звернення на лінію 102 зафіксувати дану подію зафіксовано.
Я хотела, чтобы вы зафиксировали. Ну, конечно, да, фіксувала, да.
Ну, розумієте, що СОГ наразі не приїде сюди.
Мгм.
І подія, вона в будь-якому випадку буде зафіксована і має вже ЄО.
Мгм. А дайте мне, пожалуйста, да, ваше ЕО.
Може? Да.
Лейла звонит и говорит, что у нее куртка мокрая, она не сможет
О, хорошо.
А?
Я 194.
Ой, блин, сейчас, сейчас.
Она говорит,
ЕО?
194.
Це Вознесенівський.
Ну, я поняла, да.
Да.
То есть я могу им и письменно отправить, могу им, а могу и не им, правильно?
Дана подія на сьогоднішній день, що сталося наразі, вона зафіксована вашим викликом на спецлінію 102.
Я понимаю, но вы знаете, ну, такое не должно быть, понимаете? Такое быть не должно.
Давайте далі, бо трохи багато роботи і потрібно. Ми в даному випадку в своєму рапорті зазначимо, що ви звернулися з якою метою, що ви вбачаєте, що розповсюджуються ваші персональні дані.
Я зрозуміла. И не только это, и дезинформация распространяется, не только персональные данные, там уже ж персональные не только мои, там персональні дані моєї дитини та моєї мати.
Все, да.
Неповнолітньої дитини та моєї мати.
Все, відносно вас та вашої дитини і матері.
І мати, так.
Так. Звернулися ви з метою зафіксувати дану подію для подальшого звернення відповідної інстанції, я так розумію.
Ну, конечно, у меня есть мои материалы уже в Международном криминальном суде, и мне придется вот это все.
Все. Все, я вас чую. Скажіть, будь ласка, ми так спілкуємося, але наразі можна глянути, як до вас звертатися?
Да, пожалуйста. Сейчас.
Ну, дайте трошки розсвіжу.
Угу.
Ну,
Ще наразі якась будете звертатися до Національної поліції?
вот у меня к вам вопрос. А как мне в следующий раз, с кем мне приходить, когда мне нужна будет помощь? Брать с собой журналистов, брать с собой телохранителя, надо было, в принципе, с ним и прийти.
Ну, до вас якісь заходи примусу застосовувалися?
Но вот этот был агрессивный, я вам хочу сказать. Если бы я его не снимала на камеру, вот этот, который лицом стоял, один из, он был очень агрессивный. Если бы я его не снимала на камеру, ну, непонятно бы, чем закончилось, поэтому я вирішила викликати поліцію. Вот интересно, у них там стоїть відеокамера в кабінеті или нет?
Я не можу, ну, сказати, бо ми тут не працюємо.
От що робити в даному випадку? От коли ти приходиш, а відбувається свавілля.
І що робити? Що? Ну, що саме? Ну, ви прийшли з якимось питанням, вам надають відповідь і далі.
Просто.
Ну, що робити? Я не можу зрозуміти питання.
От коли ти приходиш, от тобі починається вместо допомоги, не дають ні посвідчення, они что-то посилаються, не выполняют свои функциональные обязанности. Я говорю, не хотите работать, звільняйтесь. Ну, я считаю, ну, це моя особиста думка, це моя особиста думка. І вона, ну, будь ласка.
Я вибачаюсь. Я вибачаюсь.
Що робити в даному випадку, якщо і надалі таке буде?
Для початку давайте, можливо, спробуйте записатись.
До них?
На прийом, так.
Я не хочу до них. Мені, якщо чесно, від них нічого не треба. Нічого, просто.
Ну, якщо вам потрібно звернення саме до заступника міського голови, то потрібно, ну, є ж записи відповідні.
Я розумію, я з вами згідна, але бувають екстрені ситуації.
Часи прийому та записи. Угу. Я розумію. Ну, наразі, дивіться, ця екстрена ситуація, ми самі розуміємо, що ніяк не вирішиться.
Бувають. Я зрозуміла, що це є упередження ставлення, тому вони таке писають. Може, якщо інші б люди прийшли.
Можливо, я ж да.
Я припускаю, що воно таке є. Я їм сказала, що я жду.
Ну и вообще у нас по закону ж, как, медицина безкоштовна.
Так, медицина так, я розумію, але для прийому саме тут потрібно буде зробити відповідний
Безкоштовна, але да.
Нам об'ясніть, що там необхідно.
запис, тобто записатись відповідно, да.
Ну, я поняла, просто это жесть. А Харченко приема нету, да?
Все, давайте, да, я сейчас.
А зараз немає так прийому.
Харченко ж 14.
Нет, надо записаться, надо все-таки и выяснить.
Так, пані, потрібно вам тут?
Я зрозуміла вас.
Ми тут потрібні вам наразі?
Ні, щиро дякую вам.
Да, в будь-якому випадку і за даним ЄО ви маєте право зробити офіційний запит, вам нададуть інформацію, де будуть зазначені персональні дані посадової особи, з якою ви спілкувалися, і стосовно якої ви вважаєте, що вона вчиняє злочин відносно вас.
Це жесть.
Добре?
Да, дякую вам, хлопці, бережіть себе.
Все, вам гарно.
До побачення.
До побачення.
Так, ребят, смотрите, ЕО у меня есть, я все-таки обращусь в ВП номер один, да, відділ поліції номер один, узнать ее персональные данные згідно її службового посвідчення. Такого беспредела я не видела. То есть у нас все, кто попадает под политические репрессии, ну это вообще, я такого беспредела ще не бачила. Ой, ну это понятно, что там какой-то бред пишет и все. Вот так вот. Поэтому мало того, что тебя вбивають с одной стороны, это рашка, и свои же. И еще напоминаю, не каждый есть, все, кто имеет украинский паспорт, не все есть украинцы. Вот и все.